І Brugge. Команди в повній обоймі, кожна в максимальному складі, це помітно. Ну і очікуємо цього запеклого спорту. Зараз Янковський в атаці. Янковський віддає передачу на забігання партнера. Зараз небезпечно Космина. Звісно, очікували його появі в старту. Владислав Максимчук 47 і забиває зараз під час стандарту Максимчук. Саме його тільки ми прочитали в стартовому складі. І рахунок вже відкритий 1-0. Чудовий розіграш стандарту і Щусь був безсилий. Фокін скидка, але Кото виборює м'яч на Максимчука. Максимчук намагається переграти, переграє Максимчук. І вже Щусь навіс. Помиляється під час виходу Щусь, але порушує Петрина з м'ячем. Виборюють м'яч гравці команди Б1. Кітманов віддає передачу на Космину. Космина пробиває і забиває все ж таки Космина. І рахунок 1-1. Ну що ж, швидко зрівнює рахунок команда Б1, що й ми очікували, що гра буде на зустрічних курсах. Гадаю, що сьогодні буде багато забитих голів від обох команд. Максимчук прокидає на Живагу. Олександр далі в карний майданчик. І ще далі під удар Бондаренка. Бондаренко пробиває повз ворот. М'яч йде. Щусь помиляється на виході. Живага зберігає м'яч. Олександр проти нього Фокін. Живага буде йти в обіграш. Живага розхитує. Фокіна пробиває і забиває Олександр Живага. І що ж радіє Живага, звісно, вдалося все. Розхитав Фокіна і пробив у кут воріт. І рахунок стає 2-1 на користь команди Brugge. Розвертається, входить з-під опіки Максимчука, пробиває Горовенко і голкіпер команди Brugge зараз приводить м'яч на кутовий. Горовенко. Горовенко назад віддає передачу. Щусь. Щусь вибиває м'яч. Янковський намагається встигнути проти Максимчука. І порушення правил від Янковського проти Максимчука. Жовта картка для Янковського.
Бондаренко пробиває і Кітманов вибиває м'яч. Янковський намагається швидко розігнати атаку команди Б1 по флангу. Янковський входить до карного майданчику. Янковський пробиває. І за флангу Янковський віддає передачу на Горовенка.
Проходить
Горовенко в карному майданчику. Простріл і Ліпінський ледь не влучив в ворота Бондаренком.
за Бондаренко.
Бондаренко зміщить під удар і знову Джурило блокує. Щусь вдало грає на випередження і вибиває м'яч.
Черніченка
Невдало перехоплення. Сірий в один дотик. Космина пробиває і блокує удар Космини Ліпінський. Зараз чудово грає.
Петрина.
Віддає передачу на Горовенка. Горовенко на забігання Сірого. Юрій. Буде простріл на Янковського. Так і є на дальню стійку, але не встигає. Янковський віддає передачу на Кітманова. Кітманов пробиває і заробляє кутовий удар. Горовенко м'яч. Горовенко помиляється і прекрасно грає Щусь, але добивання від Дживага і знову. Згортюк пробиває і невдало виконує штрафний удар. Перший тайм 2-1 на користь команди Brugge. Швидко сплинув час. Ніхто навіть і не помітив м'яч на Янковського. Янковський ставить корпус. Янковський на Сіро. Сірий в один дотик. Згортюк пробиває і не влучає зараз. І порушує правила Ліпінський проти Янковського. Пробиває Янковський, Павлушенко витягує. Чудово грає зараз Курилов, пробиває повз ворот. Пробиває гравець команди Б1 на забігання Янковського. Невдало це робить, пробиває Ліпінський. Сигналізує, що була гра рукою. Атака команди Б1. М'яч не доходить. В навіс Кітманова, там нікого з партнерів, але Турченко підбігає. Турченко, навіс. Знов на Кітманова. Невдало Згортюка. Максим вирізає на Горовенка. Горовенко зараз марнує. Чудовий момент. Перший м'ячів Фокін, скидка на Янковського. Янковський на Згортюка. Згортюк пробиває і голкіпер команди Brugge приборкує м'яч після стандарт. Простріл. Ліпінський вибиває м'яч за межі поля і з іншого тактику для того, щоб не поспішати з атакою.
Все ж таки
Проходить передача на Курілова. Курілов йде в обіраж. Курілов переграє голкіпера і забиває Курілов. Ну що ж, чудова зараз комбінація. Ефективно зіграв Курилов. І рахунок стає 3-1 на користь команди Brugge.
Лось. На Горовенка. Горовенко пробиває, м'яч пролітає на... Пробиває Петрина і повз ворот м'яч іде після удару Лось. Комбінує з Сірим. Сірий йде в обіграш проти Гречишкина, дається це зробити. Просто до карного майданчика і Ліпінський переводить м'яч на кутовий. Савчук відразу вперед. Турченко підбір за Петрини. Валентин входить з-під опіки. Валентин загострює, пробиває Петрина і повз ворот іде м'яч після удару. Горовенка, Вавриш. Горовенко на Вавриша. Вавриш пробиває вище воріт. Б'є 29-й номер команди Б1. Вавриш з м'ячем. Вавриш віддає передачу на Сірого. Сірий. Пробиває Сірий! Сейв від команди Б1.
П'ятірка.
Куріло йде в обіграш, йде передачу на Петрину. Петрина, яку зараз віддає передачу Валентин, і рахунок стає 4-2. Олександр Осьмак забиває. Ну що ж, молодь команди Brugge сьогодні на чудовому рівні і показує дійсно результат гідний.